Ви пам'ятаєте таке з Біблії, що був хороший цар, а народ був нехороший? Чи який був цар, такі були і люди. Ну, як правило, якщо там був цар благочестивий, то він підтягав людей трошки духовно. Якщо був цар нечестивий, то й народ ходив у гріхах. Ну, а були, наприклад, винятки, там що, от Бог каже Мойсеєві, що я вигублю цих людей, бо вони мені не подобаються. Як так сталося, що при хорошому Мойсеєві народ постійно був нехороший, нарікав постійно, не було часу виховувати. Тобто, якщо би Мойсей більше приділяв уваги кожній людині, то гляди, із них було би щось. Ну, все рівно від людини, яка управляє, яка керує, все рівно піддані чогось набираються, або доброго, або злого. Тобто, якщо старший у народі кудись народ направляє, рекомендує, то хай не всі, але хтось трошки десь прислухається, так? Воно десь трошки якось, якщо, наприклад, пастор любить музику, то він пробує якось це служіння розвивати. Якщо пастор любить пророцтво, він пробує це служіння розвивати. Тобто, ну, як залежить, ну я це переношу в формат церкви, а тут в більшому форматі, на рівні країни, так? Що все-таки від людини, яка управляє, щось трошки залежить. Якщо народ злодійкуватий, то кого повинні люди вибрати, якого президента? Якщо народ злодійкуватий, то хтось один із злодіїв стане там зверху. Тобто, як Артур каже, кожний народ достойний свого царя, свого президента. Якщо більшість людей чесних, більше людей якихось таких правильних, то вони, може, не дадуть цьому цареві, вони не виберуть злодія. Якщо, наприклад, країна вибрала президентом людину, яка два рази відсиджувала тюремне ув'язнення, ну то в нормальній країні з нормальною мораллю такого би президента, напевно, не вибрали. Більшістю голосів президент чи цар, він якимсь чином трошки віддзеркалює, відображає народ, якого він представляє. Четвертий вірш. У руках Господа влада над землею, і людину потрібну він вчасно воздвигне на ній. Ну, як кажуть, що всяка влада від Господа, а от як була влада така, яка гнала віруючих людей, як можна було пояснити цей вірш, що всяка влада від Бога? От був там президент теж з Радянського Союзу, які переслідували віруючих. Як можна було це? Всяка влада від Бога. Що і цей також, який гонить Божий народ, Чи Бог подивився на гріховність народу і дав їм такого палача? Як це можна пояснити? От Павло до Римлян каже, всяка влада від Господа. Хтось каже, що це неправильний перевод. Хтось каже, що мається на увазі щось інше, от як ви вважаєте. Ну, серце царя в руці, от цей вірш четвертий каже, що в руках Господа Бог має силу покласти такого чоловіка, потрібну людину, потрібну. От яка людина, от мені така приходить думка, що ми, як, наприклад, українці, ми хоч знаємо, яка нам людина потрібна, яку просити у Бога людину. От просити такого строгого, який би навів порядок, просити такого доброго, як пластилін, яким будуть гнути всі боки. Якого просити нам царя? Віруючого. Ми, як віруючі, скажемо, нам віруючого треба. Ну, а не віруючі люди, якого вони собі би хотіли. От Бог би сказав, скажіть, якого ви хочете. В руці Господній Бог потрібну людину вчасно воздвигне на ній, потрібну. От ми деколи кажемо, щоб був такий президент, щоб дбав про нас. От ви коли приходите, ви віруючі, от якби з вас вибрати президента, ви як приходите в дім молитви, ви займаєте собі краще місце чи дбаєте про іншу, сідаєте на гірше? Я зараз говорю про еліту суспільства, про віруючих людей. Віруючі – це насправді еліта. Ви коли в столову заходите, ви дбаєте собі взяти краще чи собі взяти гірше, залиште краще братові по церкві. От люди деколи хочуть того, якими самі не є. Даже серед віруючих, якщо вибрати президента, ну це не факт. Я вже кажу, хай дбає про себе і про нас не забуде, хоча б такий, щоб був.